Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять на видув, ще також зверху два сто двадцять на видув і баштовий кулер на охолодженні процесора також сто двадцять міліметрів. На відеокарті є вентилятори по дев'яносто міліметрів з полупасивним режимом роботи. Перед передніми вентиляторами у нас є сіточка-пильник, також сіточка-пильник на магнітах зверху і ще одна сіточка-пильник знизу. На верхній панелі кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи S S D, U S B Type-C, U S B три нуль, U S B два нуль, мікрофон, навушники, кнопка зміни підсвітки. Тут є різні режими, можна вибирати під себе. Якщо підсвітка заважає, ми просто клавішу затискаємо і вона вимикається. Потім раз натискаємо і вона знову працює. Збоку скло загартоване, загартоване, на ньому є плівка. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало та не торчало. На задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор ми підключаємо саме напряму у відеокарту. Тут є H D M I та три DisplayPорти. Зараз ми підключені саме по H D M I кабелю. Гігабітний порт, восьмиканальний звук, U S B три один, U S B три нуль, два нуль, весь стандартний набір. По сумарній інформації встановлений RYZEN п'ять п'ятсот, чотири два Boost, материнська плата від компанії Asus, чипсет B чотириста п'ятдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті G-Skill у радіаторах. Сумарно материнська плата має чотири слоти, зараз оперативна пам'ять два по вісім, ще є два вільних, в майбутньому за бажанням можна додати. І відеокарточка R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. S S D встановлений на два терабайта від компанії Kingston, версія N V три. Одна частинка виділена пі-, виді-, виділена під систему, інша на диск D. Робимо тестування, навантажуємо процесор сто відсотків і також потім зробимо тест на відеокарту і тестування під час ігрового процесу. Пішло навантаження на процесор, баштовий кулер буде автоматично добирати оберти по зростанню температури. Зараз ми бачимо відмітку температури на кришці процесора коло шістдесяти п'яти градусів. Навантаження у максимум. Передні вентилятори у нас будуть постійно підкидати свіже повітря до компонентів комп'ютера, верхній та задній буде витягувати все тепло за межі корпусу. По відміткам температури у нас все гарно. Навантаження в сто відсотків. Все працює чудово. Вентилятор трошки добрав оберти на процесорі. Він налаштований на тихий режим.
Все працює гарно. Ну і зараз зробимо окремий тест на відеокарту. Відеокарта в нас має схожі температури. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона не задіяна, коло тридцяти шести градусів. Вентилятори в нас вже автоматично запустилися. Зараз ми бачимо оберти коло тридцяти відсотків. Вони автоматично будуть підбавлятися по зростанню температури. На тесті у нас R T X тридцять шістдесят, Full H D preset, FurMark. Зараз бачимо відмітку температури коло шістдесяти трьох градусів. Оберти вентиляторів вже тридцять три відсотки. Більш робочі оберти в них коло п'ятдесят плюс відсотків. Дані версії відеокарт не є гарячими. І також в корпусі гарна вентиляція, тому грітися вона сильно не буде. Зараз бачимо відмітку коло шістдесяти шести, оберти вийшли вже за сорок відсотків. Все працює чудово. Сам комп'ютер буде їхати в заводському пакуванні з пінопластом, все як потрібно. По тестуванню, в принципі, у нас температури схожі з процесором у стрес-тестах по відеокарті. Все працює гарно. Готуємо до відправлення. Продовжуємо відеоогляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює стабільно, немає ніяких проблем. Ось така збірка у нас вийшла. Готуємо до відправлення.